Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А що ви тут таке робите?
Що робимо? Готуємося до величного свята. Завтра у Білозірці святкова служба Божа. То на те, що ви прикрасити, там храм прикрасили жіночки, все трояндами своїми. Вже трохи перецвіли троянди. О, але все одно ще вибираємо то на хрест. Покажи, які. Де? І рожевенька така, і така, і така біленька, і така розовенька. О. Тут я витинаю отакі о зараз, отакі тну. А тут на кущику видно. Але хочу такі, щоб не посипалися нам на, на це во завтра на службі. Зараз щось виберемо гарненьке. Оце во, певне, буде. О! Всім здоров'я, добра. Приїжджайте завтра в Білозірку. Ми завжди будемо раді вам. О, помолимося. А після молитви, тому вже є трапезна. Зготуємо їсти, всіх покормимо. Все. Щастя, здоров'я, много літа. Я втомився, не зближай мене, бо я дуже вже страшний, як атомна війна. Всім благословінь.